Допомога потребуючим понад триста тисяч гривень цього року витратила міська рада та неурядові організації на допомогу людям з особливими потребами. Левова частка цих грошей пішла на оздоровлення чорнобильців та інших категорій неповносправних. Серед інших видів допомог – компенсація витрат на житлово-комунальні послуги та одноразові виплати до свят.
Станом на зараз у місті зареєстровано понад сорок тисяч людей з особливими потребами. Усім їм міська рада старається хоч якось допомогти. В управлінні соцзахисту розвивають одразу кілька напрямків такої підтримки. Перший – фінансовий. Так, з дві тисячі восьмого року місто щомісячно доплачує по п'ятдесят гривень інвалідам, які не мають права на пенсію в органах пенсійного фонду. Таких у Львові тридцять шість. Разом з тим чиновники розвивають такий напрямок підтримки, як муніципальні субсидії.
Ми маємо дев'ятсот тринадцять на загал різних категорій мешканців, які отримують муніципальні субсидії. Ви знаєте, що муніципальні субсидії – це субсидії, які одержують визначені категорії людей з числа тих, які мають право на державну субсидію. Місто повністю компенсовує оплату за комунальні послуги.
Окремі пільги від міста по сплаті щомісячних платежів мають інваліди по зору. Незрячі першої групи сплачують п'ятдесят відсотків від компослуг, другої – сорок відсотків. Також у Львові діє два види матеріальної допомоги малоймущим. Перша одноразова, а друга через депутатів міськради. Впродовж цього року по них населенню було виплачено півтора мільйони гривень. Разом з тим, впродовж року управління соцзахисту за кошти міської казни та частково меценатів провело низку тематичних акцій.
Цього року дев'ять таких заходів, починаючи від річниці Чорнобильської катастрофи і до Міжнародного дня людей похилого віку. Тут є цілий спектр заходів, наприклад, те, що кидається перше в очі, громадська організація «Дзвін», люди з особливими потребами, підтримуючи їхній захід «Веселі канікули», ми уможливили їм проведення такого відпочинкового табору на березі Азовського моря.
Цей захід ратуші обійшовся у дев'яносто п'ять тисяч гривень. Впродовж нього оздоровлення пройшли тридцять сім людей. Подібних з цією акції пройшло ще вісім. Найзатратніші з них – організація святкувань та оздоровлення для чорнобильців, роздача продуктових наборів сім'ям з понад двома інвалідами та людям, що доглядають за хворими з психічними вадами. Розпланували в управлінні соцзахисту і роботу на наступний рік. Так, першочергово при територіальних центрах інвалідів у районах хочуть створити пункти прокату засобів реабілітації. Також місто має намір облаштувати ще кілька пунктів денного перебування для людей похилого віку, у тому числі і неповносправних.